Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Сьогодні буде багатенько чого цікавого. Тому почнемо. Почнемо з патрони є такі. Ціна 400 гривень штука. Можливо, комусь цікаво. Така гарна є сокира. 200 гривень. Ніде не тріснута. З ручечкою. Красота. Так, є такий у нас набір мічиків та плашок. 440 гривень. Ось такий. Тут у нас 20 штук. Стан нового в коробці. Є в нас такий набір. 55 штук, 950 гривень. Тут 55 мітчиків та плашок та тримач. Ось такий. Так, поїхали далі. Такий набір сверд. Ось такий в коробці. Ціна 300 гривень. Тут в нас 18 штук. Ось так. Є такий набір. Тут не видно, скільки штук. Зараз порахуємо: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 13, 15 штук. Ось такий набір. 230 гривень. Є в нас такий набір 185 гривень. Все красивенько, все гарненько. Так, є у нас такий набір 160 гривень. Ой, та такий 205 гривень, 42 штуки. Ось такий. Пломбератор 50 гривень. Центр 250 гривень. Легко крутиться. Є таких два сверла. Це в нас 53 мм, 100, 120 гривень. Це в нас 56 мм, 150 гривень. Така фреза 25 гривень. Така файна коробка 200 гривень. Складати можу, кому щось потрібно.
Так, такий молоточок в дуже гарному стані, 50 гривень. Чаполовник. Десь ціну загубила, я десь писала. 40 гривень. Каністрочка така 350 гривень. Так, такі круги в нас є. Одразу буду міряти, щоб ви потім не чекали. Але трішки прийдеться почекати. Так, зараз. Так, це легко. Так, заміряла цей 30 сантиметрів, 90 гривень. Цей 28 сантиметрів, 180 гривень. Є такі колеса 80, 50 та 100. Крутиться гарно. І почнемо по наборам. Набір перший 12 штук 240 гривень. Набір другий 12 штук 288 гривень. Набір третій 11 штук 280 гривень. Набір четвертий 20 штук 350 гривень. Набір шостий 17 штук 275 гривень. Набір п'ятий 34 штуки 510 гривень. Ось такий. Так, набір сьомий 12 штук 210 гривень. Набір восьмий 20 штук 300 гривень. Набір дев'ятий 13 штук 182 гривні. Набір десятий 16 штук 240 гривень. Набір одинадцятий 15 штук 182 гривні. Набір 12 22 штуки 300 гривень. Набір 13 16 штук 320 гривень. Набір 14 15 штук 195 гривень.
Та набір 15, 9 штук, 153 гривні. По наборам поки все. Поїхали далі. Ще є у нас такі круги на піч 100 гривень. Такий диск. Можливо, сковорідку хтось захоче зробити, 400 гривень. Вал 450 гривень. Такі два бура чи не бура 1200. І така каністрочка 500 гривень. Ось такий в неї стан. Не тече, ціленька, з кришечкою. Ось так. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всі питання в вайбері. Гарного вечора!